Добрий день. Не секрет, що у нас коронавірус, і по всьому світу був коронавірус, і це накладає на нас дуже великі обмеження, і накладало, і зараз накладає. Потім друге таке, це у нас війна. Ворог напав з різних сторін на нашу країну, і це також і обмеження, і спосіб життя міняється, і вся країна живе вже за інших умов, в стані війни, тому все це накладає на нас дуже великі обмеження. Наші воїни ЗСУ з кожним днем все ближче до перемоги, допомагає Запад, і тому ми всі віримо в перемогу. Слава Україні! Ми поговоримо про метод, який дозволяє працювати через інтернет не тільки в нашій країні, а і в Європі, в різних країнах можна працювати. Будь ласка, там Франція, Польща, які мову ви знаєте. Я, наприклад, Польщу мені більше нравиться, є 100 уроків польської мови, можу вислати, і дуже на ринку Європи можете працювати запросто і отримувати там гроші, навіть знаходячись в Україні в обмеженні світла і в такій ситуації. Ми, мережевики, об'єдналися для того, щоб заробляти гроші через мережевий бізнес. Багато людей викупляють, викупляють товар. Їм потрібно змінити мислення своє на систему росту команди, на систему заробітка грошей. Що вони роблять? Дивіться, пишуть в групі, наприклад, робота, оголошення, вся Україна, самі ці групи создають, самі в ці групи наганяють людей, пишуть все. І бачите, тут ніхто не лайкає на такі реклами, ніхто не коментує, автор сам собі ставить галочки і думає, що це є така в них гарна суперсистема навчання. І так майже всі, що я дивився по цим групам, обіцяють 2,5 тисячі гривень, але звідки вони там візьмуться, якщо ніхто не коментує, ніхто не лайкає, ніхто не приєднується. Вони самі собі чи в своїй команді ставлять ці плюсики, щоб ця реклама в цих групах піднімалася вище. Потім, ось тут видно на цьому слайді, що тут 25 тисяч учасників в групі. Мене туди запросили в групу, щоб безкоштовно давати рекламу. Пишуть, ми ще запросили людей. А що з того? Фейсбук так устроєний, що ці 25 тисяч учасників в групі не бачать цю рекламу. Бачите, автор сам собі, синю стрілочку я поставив, автор сам собі ставить коментарі. 3 коментаря, і все це зробив сам автор. Ну що це за навчання такій безкоштовній рекламі, безрезультатній? Чому? А тому що вони не розуміють, що Facebook зовсім по-іншому робить покази ваших постів. А ці групи взагалі не працюють. Вони працюють чисто як інформативні. Якщо людям цікаво, вони в цих групах гортають матеріал. А якщо їм не цікаво, то ця група висить і вони навіть не бачать, хто в ній що робить, яку рекламу.
А ось ще дивіться, супер відео, я передивився, яка крута компанія, як людина підготувала це відео, я спеціально не показую контакти, але супер. Це була дуже приємна конференція, і там в цій компанії можливо заробляти по $400 в неділю. Такі пропозиції робляться. Але дивіться, так організована подача інформації, що знову немає, нікому не нравиться, ніхто не поділився, ніхто не побачив цієї шикарної пропозиції. Ось як наші мережевики самі себе рекламують безкоштовно. Чи ось група «Робота оголошення вся Україна». Пропонують роботу, супер. Почати, навчитись, досягти цілі, пишіть в приват, а нема ні коментарів, ніхто не поділився, ніхто не лайкнув, ніхто в приват не написав. І отак вони сходять з одної компанії в іншу і роблять ті ж самі помилки. Ті ж самі помилки, ті самі групи постараються і так далі, і так далі. От бачите, тут групу створив сам собі адміністратор і наганяє в неї людей. Там майже 3000 учасників, 2900. Якусь матрицю він там пропонує, стіл перший, стіл другий, я не вникав. Заробіток робота називається група. Він досяг таких результатів, що в нього 3000 людей, і ноль з цього вихлоп, ноль. Розумієте, ніхто не кандидати, ніхто навіть не інтересується і не читає, і він не може цю інформацію навіть передати, розумієте? Ну, навіть би я і поставив би лайк, але він не передає мені ніяку інформацію. Нема в нього системи, щоб швидко мені передати інформацію за одну-дві хвилини. Це все роблять помилки, тому що не займаються зростанням особистої активної команди. А у нас в клубі мережевика ми якраз тільки цим і займаємось. Тому що гроші всі компанії мережеві нараховують від команди, від обертів команди, а не від ваших груп, лайків, що ви там в групах, плюсики, що ви друг другу ставите, що ви там 10 чоловік самі собі плюсики ставлять, підіймають свою публікацію, щоб в групі вона була на перших місцях. А їх все рівно ніхто не бачить, бо Facebook інший алгоритм показу вашої реклами в Фейсбуці і в Інстаграмі. Інший. Вони на шару оці всі методи не показують. А з нами ми всі разом досягаємо. Наш метод це метод не одинака. Це метод такої команди. Працює цей бізнес, розумієте? Тільки якщо команда робить дії по системі, ми досягаємо разом успіхів. Тому що суперсистема, вона на різних мовах, і на німецькій, і на польській, і на англійській, І на українській, звичайно, і вона збирає контакти, багато чого робить. Це бізнес, розумієте, це підприємництво, це продажі і товарів, і послуг, пошук цільової аудиторії. Все це безкоштовно. Різні лендінги можна створити в цій системі, які приведуть і в Telegram, і в Viber, і в Instagram, і в Facebook, і в WhatsApp напишуть, і в Skype. Всі контакти будуть в одному місці. Наприклад, в таблиці Google у вас все буде видно, хто що зробив, хто що заплатив, хто куди пішов, хто куди захотів піти з вами. А чому люди йдуть з вами в бізнес? Знаєте, одна єдина причина, тому що людина вірить, що вона з вами заробить гроші. Тому ми пропонуємо чат-боти, безкоштовне навчання, безкоштовне, техпідтримка робить подарунки наша. Зразу ви отримуєте бот підписки к вам від 5 людей в день кандидатів. Кандидат – це ще не значить, що він уже в вашій команді. З ним треба ще попрацювати, порозмовляти. У нас є подарунки для тих, хто тільки приходить, одразу отримують подарунки. Бот 5 кандидатів в день, це так умовно названо. Може бути і 10, може бути і 3, може бути і 15. Бот для реєстрації в свою команду. В інтернеті, чи ви пішли в магазин, а бот все зробив. Взяв і зареєстрував вам людину в вашу команду. Це подарунок. Потім ми навчаємося безкоштовно в школі OLX. Що дає ця школа? По-перше, це сайт, який є в Європі в кожній країні. В Чехії, в Польщі, в Німеччині, на Україні є. Це крупна така міжнародна компанія, і вони займаються продажами. Якщо мені щось в Польщі потрібно, то я зразу йду в OLX Польща і шукаю там квартиру, шукаю, хто мене перевезе, шукаю там речі, які продаються, є, яка робота пропонується, все там на цьому сайті є. Їм треба вміти користуватися. Не група в Facebook і в Instagram продає, а спеціально заточені інструменти для цього продають. Тому у нас безкоштовна школа по OLX бізнесу, як створити рекламу, як продати, як продвинути, що зробити, як попит знайти, як ключових людей знайти, розумієте, поки ви не знайдете людину, в яка є попит на вашу послугу, ви ніколи нічого не продасте. Спочатку шукаються люди, які мають попит на цей товар, який ви пропонуєте, а не навпаки товар. Це такі площадки, на яких треба повчитися, бо тому що таких площадок по всьому світу багато. Це Amazon, eBay, це інші площадки. Але вони всі по одному принципу працюють. І якщо ви узнаєте, як працює українська площадка, наприклад, Розетка – це також площадка, AliExpress китайський – це також площадка. Якщо ви зрозумієте, як вони працюють, у вас зразу продажі підуть, ви зразу почнете гроші заробляти. І тому у нас все це об'єднується.
І Telegram, і Skype, і Instagram, і Facebook, YouTube, міні-лендінги, щоб зразу збирати всі контакти, передавати інформацію. Все це техпідтримка допомагає і робить вам. Системи по бізнесу, додатки різні, веб-сайт. Тому треба ці всі додатки знати. А у нас техпідтримка все це надає. Техніка, подивіться, якою технікою користуєтеся. У нас ви купите міні-комп'ютери нові собі, бо заробите на це гроші. Планшети гарні купите, тому що це потрібно для роботи, Bluetooth клавіатури, мишки, вони дуже економічні. У мене виключили світло, не виключили світло, у мене цей планшет працює, ну майже, не знаю, 10-12 годин я можу сидіти в інтернеті на протязі дня. Причому в мене там дві сімки, я не прив'язаний, я можу вийти в кафе, там в кафе буде генератор чи не буде генератора, я собі сяду, чашечку кави, але я буду працювати, бо в мене все це заряджено вже, і батареї, павербанки, все тримає інтернет. Розумієте? Тому треба міняти ці гаджети, які у вас там старі, на нові. А це якраз у нас і можливо зробити в клубі мережевика. Реєстрація інструментів, коли ви тільки реєструєтесь в наш клуб, вам одразу капає $10 ваш кабінет особистий. Вони остаються за вами. Коли ви їми захочете скористатися в рекламі, ви їми скористаєтеся. Якщо ви запрошуєте одну людину всього до себе в команду, наприклад, то ви зразу $20 маєте. Розумієте? 10 і 20, $30. Це тільки з перших шаг кроків. І бонусів та різних винагород у нас на 1000 баксів кожного місяця. І це окремо треба розповідати, бо тут я зараз вам не розповім тут так швидко про всі ці бонуси, маркетинги, у нас їх 3. Ви бачите одразу, а вхід до нас, старт у нашому клубі, всього $15. Одразу 10 повертаєте і 20 отримуєте в 2 рази більше, тільки якщо запросили хоч одну людину. Ще раз кажу, треба навчатися, і все у нас безкоштовно. Навчатися продажам, не в групах Facebook лупити там свої креми супер чудові, а на площадках, де все продається, щоб заробляти гроші, щоб люди у вас купляли, розумієте? Вивчати попит і те, що користується попитом, те й продавати. Не всі ваші товари користуються попитом, розумієте? В компаніях не всі товари користуються попитом. Тому треба попит. Я знаю, що попит є зараз на ліхтарики. Вони дуже дорого коштують. Ми їх завезли і продаємо там, не знаю, там по 150 гривень, по 120 гривень, заробляємо по 500 гривень в день. Поки ви там розповідаєте, яких ви компаніях супер чудових, то просто зайдіть до нас, візьміть ці ліхтарі і заробіть відразу гроші. Розумієте? Немає світла по всій Україні. Ми продаємо Спеціальні такі пристрої, які генерують 220 вольт. Нема світла, а в квартирі є світло, інтернет працює, холодильник працює, ну може там стиралка не запрацює, чайник. Холодильник працює, інтернет працює, комп'ютери працюють, телефони працюють. Це все такий пристрій, він коштує 30-40 доларів. Ми настраюємо ці системи, розумієте, які зараз користуються суперпопитом у всіх містах. Тому відкривайте свою справу, нормально відкривайте, як підприємці. А мережевий використовується у нас тільки для розрахунку грошей, розумієте? Не для того, щоб вести якісь презентації, розповідати про компанії. А ми використовуємо мережевий для росту команди. І цю команду ви вже можете забрати з собою в будь-яку компанію. Заробити на нерухомість – це теж актуально, простими методами. Житла багато, розрухи, біженці кругом живуть в пластикових будинках. Це актуальна тема – приходити і заробляти гроші собі. У нас є техпідтримка. Техпідтримка вам допоможе все, розумієте, все зробити. І сайти, і лендінги, і чат-боти, на всі питання вам, як що запустити в Інстаграм, Фейсбук рекламу. Тільки треба проявляти в цьому активність, а не чекати. У нас іде зростання особистої активної команди, але це все проходить разом. Ви не одиночка, я вам кажу, що ви разом з нами працюєте в команді. Це супер інтернет-бізнес. Також у нас є такий тренінг «Гра», він по зміні дизайну свого життя. За 12 кроків людина просто змінює своє життя. Зараз так тяжко в країні, емоційно тяжко. Всі вигорають дуже швидко. І тому участь у цьому тренінгу, вона дає енергії, наснаги, вона дає розуміння, що життя продовжується, що треба якісь кроки робити. І все ви ці кроки передивляєтеся і дивитеся самостійно, бо це самоучитель такий, розумієте? Щоб змінити своє життя, цим треба займатися покроково. Супердизайн свого життя, командна робота також. Командою змінюєте і здоров'я, і побут, і взаємовідносини між рідними, між друзями, робота, все там про всі кроки передивляються повністю, ви передивляєтеся, читаєте, відповідаєте на практичні завдання, і ви розумієте, в якому стані ви знаходитесь, що вам треба зробити. Може, вам треба трошки фізичної нагрузочки дати, вправи зробити, а може навпаки, вам треба інтелектуальний свій рівень підняти. Розумієте, там все це зрозуміло, це тренінги, вони дуже дорогі, а ми його спеціально розробили, щоб він був для вас безкоштовним. Так що змінюємо життя разом, заходьте до нас в клуб мережевика, отримуйте подарунки, отримуйте одразу гроші за реєстрацію і давайте разом працювати в мережевому на розбудову вашої особистої команди. До зустрічі!